Доброго дня, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І сьогодні в нас тема буде про такі е, класні піддончики. У мене от стояло на підносі. Я в одного виноградаря побачив в роликах ось такі класні піддони. Їхні розміри сорок на двадцять п'ять і висота е, вісім. Захотів собі, замовив, зайшов в інтернет, вони по тридцять дві гривні знайшов, дуже класно, на промі. Супер-пупер. Я вже ось почав пере-, переставляти. Так, навскидку, тут раз, два, три, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять стаканчиків може війти. Якщо ось так, можна їх не так густо ставити. Ще кажуть, якщо обрізати самі оці вершки, кружки, то їх тут взагалі мож-, можна заставити все. Дуже класно, зараз і ті переставлю. Е, далі напоювати їх водичкою теж класно. В одному налити половинку водички. Переставив, вони постояли там пару минут, переставив назад. Супер-пупер. Вообще класні поддони. Класні, раджу, копійочки стоять. Заодно вже для сезону нового вже порозсихалися з'єднувачі різні теж купив в цьому ж магазині заодно. Зараз такі вже доставки за посилку дорогі. Ось так, зараз ще ці переставлю, бо в мене теж вони на якомусь піддоні стоять. Зараз все туди переставлю і буде так гарно, цивільненько. Ось така штучка. Так що раджу, дуже класна штука. Ось така краса в цих ящичках вийшла. Сьогодні на диво сонячна погода. Тепло, дев'ятнадцять градусів тепла. Так що вже думаю, що саджанці, які я садив осінню молоденькі, можна вже повідкривати до бутилочок самих. Ну і корочки може повідкривати. Ось там в мене буде молодий виноградник. І там ми будемо вже відкривати. Ось так вийшло, дуже задоволений. тридцять дві гривні таке корице, супер.